Одноденну виставку «Острозькі на Рівненщині» провели у Рівненському обласному краєзнавчому музеї.
Ця виставка присвячена 500-річчю від дня народження князя Василя Константина Острозького, в цьому році якому ми, власне, і на державному рівні відзначаємо ювілей. Відкриваємо одноденну нашу виставку для того, щоб максимально оцінити роль князів Острозьких у військово-політичному і в культурному вимірі.
Представлені на виставці документи на загал показують вперше, розповідає заступниця директора з наукової роботи Рівненського обласного краєзнавчого музею Ольга Морозова.
Ми стоїмо зараз з вами біля двох експонатів. Це документи, один із яких датується 1585 роком і підписаний, і стоїть печатка князя Константина Константиновича Острозького. Ми вперше представляємо їх сьогодні на виставці. І вони будуть демонструватися лише сьогодні, лише один день, тому що вони потребують спеціального зберігання і не можуть довго експонуватися. Вони додають якихось новинок в історію князів Острозьких.
Побачити виставку прийшла Ганна Дикун.
Завітали ми сюди на виставку з студентами, тому що вважаю, що нашу історію потрібно пам'ятати, популяризувати. Дуже цікаво, власне, досліджувати історію саме краю, в якому ти живеш.
Незабаром побачити стародруки можна буде на сайті краєзнавчого музею, зазначила Ольга Морозова, та додала, що вживу ці експонати найближчими роками швидше за все не покажуть. Вікторія Стадничук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.